Батько й син загинули внаслідок утоплення. Такі висновки судово-медична експертиза повідомила правоохоронцям щодо трагічної загибелі рівнянина та його сина на озері Басів Кут. Нагадаємо, ввечері 21 січня 34-річний чоловік з дворічним сином пішли гуляти поблизу водойми. Люди вийшли ще на зовсім крихкий лід і провалилися. Наступного дня їхні тіла з води дістали водолази. Згідно правил, правоохоронці за фактом навмисного вбивства відкрили кримінальне провадження.
Наразі відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 «Навмисне вбивство». Проводиться розслідування. Звичайно, якщо ж буде доведено факт, що вони самі пішли на цей лід і з власної необережності потрапили під воду, то провадження буде закриватися.
У міліції вже майже впевнені, що це була загибель внаслідок власної необережності. Розглядають дві версії події. Батько катав сина на санчатах по кризі, і вони одночасно провалилися. Або ж дитина, граючись, вийшла на середину озера, і лід під її ногами тріснув. Чоловік біг, аби врятувати малюка, але не добіг. Пішов на дно ближче до берега. До останньої версії схиляються міліціонери, адже дитину знайшли за 15 метрів від місця, де потонув батько. До того ж, останнього дістали з води без верхнього одягу. Ймовірно, він роздягнувся, аби вилізти на поверхню, але не зміг. І довго у крижаній воді не протримався.